Всім привіт! В сьогоднішньому відео я відповім на коментар від попереднього відео. Дякую всім, хто залишає коментарі для ідей для наступних відео. Це круто, тому що я тоді можу більш краще розуміти, що потрібно для кожного з вас, яка тема цікава для осмислення. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про різницю між вертикальною та горизонтальною градацією як технікою. Хоча я особисто не ділю градацію на вертикальну та горизонтальну по тій причині, що це більше як спосіб створення певного виду об'єму, який нам дає градація, і зручність тримання пасма там в певному положенні. Можна створити однаково і високий, і низький об'єм в різних положеннях або в одному тому ж самому положенні. І сьогодні я буду все робити для того, щоб вам це пояснити. Вертикальна градація – це коли положення наших пальців по відношенню до голови або до певної зони буде вертикальне. Горизонтальна градація – це коли положення наших пальців по відношенню до певної зони буде горизонтальне. Якщо ми будемо стригти вертикально саму градацію, то наш зріз буде утворювати більш плоску лінію. Таким чином ми побачимо певну площину в зрізі за рахунок того, що ножиці роблять плоску лінію зрізу. Це зазвичай призводить до того, що коли ми так зрізаємо, у нас верхня лінія зрізу, вона буде більш важча, а донизу волосся падає м'якіше, тобто градація плавно лягає, і тільки верхня точка падає важким зрізом. По відношенню до голови плоский зріз утворює відтяжку останньої точки, ось цієї, менше, чим відтяжку нижньої точки. І за рахунок цього волосся, коли падає, утворює важкість зрізу тут і м'якість зрізу знизу, тому що різні кути відтяжки. Якщо ми будемо стригти градацію горизонтальними проділами, то у нас буде вже плоский зріз відбуватися в іншому положенні по відношенню до голови. І, наприклад, зрізання першого пасма, потім зрізання наступного пасма, нехай буде з підняттям руки. І останнє пасмо, яке ми будемо стригти в горизонтальному положенні, тобто відтягуючи пасмо трішечки вище Ми побачимо за рахунок переміщення горизонтального і піднімаючи кожне пасмо, плавність падіння, тобто наша градація падає дуже плавно, дуже м'яко. Чому? Тому що форма голови кругла і піднімаючи руку, ми горизонтальну лінію зрізу утворювали більш м'яку, тобто у нас утворилась така заокруглена проекція. А в вертикальному положенні в нас зріз утворював проекцію, а не підняття руки. І тому в нас вийшла більш важка лінія верхньої точки об'єму, чим, наприклад, якщо це була би горизонтальна градація. Повністю вертикальним проділом занадто важко стригти, тому що вертикальний проділ він більше підходить для відкритого положення руки. Якщо ми використовуємо вертикальні проділи і говоримо про вертикальну градацію, то, скоріш за все, ця градація буде утворювати вам більш високий об'єм, тому що положення руки буде ось таким. Якщо вам захочеться зробити низьку градацію, тобто опустити руку нижче, то вам доведеться дуже сильно опускати руку. І, умовно кажучи, я не буду бачити, що я зрізаю, тому що це буде стрижка на осліп. Ну, наприклад, ось так. І таким чином у вас буде явно стрижка не того, що ви хотіли. Якщо підвести підсумок, то горизонтальна градація, її місія була – це створення низького об'єму. Вертикальна градація, її місія – це створення високого об'єму. А діагональна – це щось середнє. Але якщо говорити про те, що я використовую особисто, то я використовую положення руки діагонально-горизонтальне, горизонтальне, діагональне і діагонально-вертикальне, але ні в якому разі не вертикальне. Тобто рука трішечки все одно розвертається. І я завжди пам'ятаю, що важливо, який буде зріз по відношенню до голови. Якщо він буде плоский по відношенню до голови, то і падіння такої градації буде зверху важче. Якщо він буде горизонтальний по відношенню до голови, то падіння такої градації може утворюватись плавним, якщо ви будете контролювати цей процес. Тому що тут вже площина розподіляється в горизонтальному перенаправленні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Обов'язково, дуже важливо, як ви це вже зрозуміли, залишати коментарі під цим відео, яка тема наступна вам була би цікава. І до зустрічі!